Друзі, вітаю на каналі Копачі із Полтави. Ви подивіться сьогодні, якою ми великою компанією.
Отам де дерево, поняв?
<laughs> Гляньте, двома машинами.
Там поле мішає. То що так край
Виїхали в п'ятьох. Дядь Міша, Олександр, Серік і десь там ще Вітьок.
метра 3 от цього. І знайшов, цей знайшов, молоток знайшов, а скіфи, виходить, там вже
Не видно його зараз, десь він там заховався за машиною. Ну що ж, виїхали ми повторно на поля, на луги.
Да, бугор ніколи нікого не терпить.
Подивіться, місце, скільки ходити, не переходити. Тут знаходили ми, Серік знайшов вчора.
Так, а я пішов зараз дань діду хабарю віддам, блядь, бо я з утра не сходив, блядь.
Ми були 3 копійки сріблом Миколу, наки попадалися, просто срібні монети.
Вони вже монети заривають.
Ну, так собі, скажімо, не дуже, але ж знахідки були. Будемо сьогодні йти далі, розхажувати ту територію там далі. Ну, не дуже видно, але покажу вже на місці. Що буде цікаво, все обов'язково вам покажу. Ну що ж, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, буду рада. Що не так, теж пишіть, завжди виправлюся. Ну що ж, вперед за знахідками. Друзі, виходжу до вас з першою знахідкою, така щаслива. Ми на полі, на цьому, дивіться, там, де ми були, ось поле, видно вам отам. І я пішла сюди більш в частину, де ліски, посадочки такі. І зайшла сюди, і в мене такий тихенький, тихенький, але, ви знаєте, сигнал такий був, як нібито 30, але він дуже глухо і дуже так десь глибоко. Ну, думаю, все одно треба копати. 20 хвилин ми тут. Ну 30, це максимум просто. Зараз переключаюся і показую, яку знахідку знайшла. Це просто фу. Гляньте. Це вже викопала. А подивіться ту яму, яка накопана. Клас. 29. Я чесно вам скажу, ще я її не дивилася, я тільки викопала і скоренько до вас. Ну, це мідяк, це однозначно. Зараз буду дивитися, який. Протру. О, <laughs> деньга. Це деньга. Я не так давно знаходила подібні монети, тільки в різних інших місцях. 1754 рік. Клас. Друзі, це просто фарт. Для мене знайти монету через 20 хвилин та ще й таку, це велика, дуже, дуже у мене сьогодні просто, мені просто повезло, я б сказала. Діло буде сьогодні. Вчора я копала теж в цих місцях, але я не так багато знайшла знахідок, щоб сказати так. Ну і що ж, з цієї монети ми розібралися, дивіться, деньга 1754 рік, крутезна просто. І я хочу сьогодні зробити діду Хабару, скажімо так, подарунок від мене іншим камрадам на будуще. Гляньте, Хащі просто неймовірні. Це тільки я сюди забрела, а може ще хто коли забреде. І я в цю ямку, дивіться, кладу ці монети і буду їх засипати. Я думаю, що це буде комусь дуже цікаво, коли знайти дві такі десяточки українські наші. Цікаво точно буде. От якось так, дивіться, друзі. Я думаю, це буде клас. Ну що ж, діло зроблене, знахідка знайдена, хабара підкормили і вперед далі йдемо за знахідками. Дивіться, друзі, яку я яму накопала. Ну, як завжди, я там же, де я була, тільки ямка моя десь там уже, не знаю. Тепер обхажу цю частину цієї посадочки. Дивіться, маю такий результат. Може, не дуже цінне, але ви подивіться, яка була розчісочка. Це грібенець такий був в старі віки. Отам, бачите, зубчики вже втрачені. Жінки отак зачесували на голову і носили. Отака ось знахідочка мається. Ну, і що є, то є. Приємно. Гляньте, як вона дзвенить добряче. Я думала, тут монета буде, але ж мені не пощастило. Йдемо далі вперед. Друзі, виходжу знову до вас. Послухайте. Я вже подумала, там срібло. Такий був звук гарний. Подивіться, яма, як завжди, в цьому лісі. А тут дивіться, що попалося. Гляньте, не доставала ще. Самі цікаво з вами, як завжди. Ух ти, що воно таке? Угу. Цікаво, цікава знахідка. А ну, дивіться. Хто мені підскаже? Не знаю навіть. Ну, може, як варіант, це може бути з газової лампи якась запчастина, вона схожа так дуже. Ну, може, я помиляюся, то ви мені, звісно ж, напишете, хто в цьому розуміється. Така шляпка <laughs> мідна, чи що вона, чи з латуні, не знаю. Клас. Мені подобається ця знахідка. Йдемо далі. Ходить є де. Я забрела в лісок в цей, хожу тут, бо там на полі вийшла, ну, не вкопаєш просто, дуже важко. Практично не копається. Підмерзла земелька. Ну, але на вулиці дуже гарно. Не холодно, тут вітра немає, просто чарівно. Отака знахідочка, ще раз вам показую її. Йдемо.
Ой, друзі, довгенько до вас я не виходила. Вийшла я вже з того лісу, він аж там ззаді, видно його. І хожу так по переораному лугу. Хлопці ходять, он, бачите, покажу ближче. Один із комрадів. І в мене сигнал. Ну, сигнали, чесно говоря, оце вже, я не знаю скільки по часу, взагалі дуже-дуже тупо, ніяких практично не було. І в мене така знахідка знайшлась. Я, як завжди, кожен коп у мене є що? Ложка. <laughs> Подивіться, я вже скоро набор їх складу. Тільки зазвичай вони мені алюмінієві попадалися. Це, подивіться, якась така вже як нібито нашого часу. Дивіться, яка гарна. Не знаю, била вона 13-14. Дивіться, гарненька. Та, я вам скажу, посудомойку вкинуть гарно, в хімії обробить, ще й їсти з неї можна. <laughs> Отака знахідка на мене чекала, як бачите. Ходімо далі. Дивіться, друзі. Я вже думала, тут золото знайшла. Ви подивіться, що я маю. Дивіться. Я його тут шукала, правда, довгенько. Отакі з прикраси. Ось така два таких обломочка. Може, це кілечко яке було, а може щось інше. Ось подивіться, які узорчики. Погано фокусує. Не знаю, може це срібло. Таке чорне воно. Все може бути. Може, хто знається на цьому, то напишіть теж. Подивіться, який візеруночок. Ну чого, гарненько. Це я туди повертаюся до цього лісу, куди йшла. Перед цим вам говорила, як ложку знаходила. Ось таке по дорозі знайшлося мені, як бачите. Ну що ж, пішли далі. Що ж, я не збиралася заходити, показати, думаю, нічого, але ж ви подивіться. Гляньте, яка вона цікава. Вона з дірочкою, таке, як нібито, ну, на перший погляд, козацька пуля, може навіть і дробина, ну, але гляньте, Які на ній візеруночки. Бачите? Вирізблено гарно. Отаке попалося. Знахідочка така з дірочкою. Маленькою тут. Йдемо далі за знахідками. Ви погляньте, так світло стало, сонечко розвиднюється. І в мене є знахідка, друзі. <laughs> Ну, я тут приблизно ось тільки від тіля прийшла. І сюди все йду, ніяк не дойду. І послухайте. Ну так, прям аж заворажує. 18-19. Дивіться, що я маю. Фу-фу-фу. Схоже дуже. На що схоже? Зараз я трохи потру. Я його ще не дивилася вже, з вами, думаю, гляну. Але ж, ви подивіться. Я навіть не можу собі навіть роз'яснити, що це таке. Ну тут мені почали попадатись такі знахідки, ніби, може, і ЧК, і скіфи. Ну, хлопці тут уже пару днів, як вчора ми були з Серіком, почали ці наки смикати. Не знаю. Не знаю, що це таке. Ну, дивіться, ви мені напишете. Ну, насправді мені навіть схоже на якусь пломбу. Просто пломбу. А ви дивіться, напишіть уже, що ви там вибачите чи побачите. От таке маю я. Руки замазала, манікюр замазала. Ну нічого, зато дивіться, яку чарівну знахідку знайшла. Клас. Лайкосик мені за це. Йдемо далі. Ну що ж, дивіться, друзі, кого зустріла. <laughs> Камрада.
Зустріла, я сам іду до тебе.
Годів <laughs> 5 хожу вже. Ну, тобто годин 5 хожу вже. Тільки ось викопала сигнал, браслет, той, що я знайшла.
Нема ніде нікого, я не розумію, де всі порозходились?
І ви подивіться, кого я тут зустріла. Черепашку ніндзя.
Що ти там знайшла?
Давай подивимося для початку, що ти знайшов.
Там мене дуже, дуже-дуже довго вигружати.
Показуй. Боже.
Я ж як завжди хабарницю оставив
Ой, треба відходити подалі, тому що у мене дебенить на все реагує.
в машині. Не буду.
Ну, похвастайся, та я цей, тобі покажу ще.
Ось я вже переключив частоту, все нормально.
Да, можна до тебе підходити, хорошо.
Так.
А ну-ка. Ой.
Кришка від люльки.
А ну-ка, ну-ка, підожди.
Це з прошлого копа не покажу.
Та ладно, показуй, хай думають, що це. Оце щось все.
Та, я ж тобі кажу.
А монетки де? А кольцо ти теж знайшов ось золоте?
Да, золоте.
<laughs> Класне.
Так, оце знайшов. Оце знайшов, оце знайшов.
Ну, нормально, чого ти кажеш? Ні, таки да, радянщина. Ну, нічого. Знатні знахідки.
Ось. Оце знайшов срібне.
Ух ти!
Осторожно, тільки вона росте. Бачиш, розірвана.
Підожди, надо монету туди.
Та залізла, я сам не знаю як.
Ладно, хай сидить.
Ось срібна.
Подивіться, кольцо. Пф, та ти що, це зачетно це.
Перстень.
Персень, да, буде правильно говорити. І це знайшов.
Угу.
Ого, та ну це ж іде як радянська спаси і сохрани, гляньте.
Ось таке я знайшов, теж дзвонило як срібло.
Слухай, та ти молодець вообще.
Таке я знайшов.
А, це ти з собою точно приніс. Це не це деяка почищена, мабуть, в уксусі вимита, да?
Ну. Ось. Ну.
Це ти мені так всегда кажеш. Ні, гарно. Ти що, знахідка? Це ще, боже, це 1852, я думала спочатку, що це Біловна, але ж ні, це, мабуть, Олександр.
Срібло.
Це Олександр 1850.
Це хабарницю не взяв, поки повигружаєш усе, вона сідрана у мене.
Молодець. Знахідки класні. Ну, добре тоді, ми не будемо на цьому зупинятися. Потім біля машини вже роздивимося, що ще знайдемо.
Ну.
Ходімо далі. Друзі, подивіться, біля мене ось копає Олександр. Ну, практично тут до мене зовсім недалеко ходить. Вон мої ямки, що я накапувала, вам знімала. Тут ось практично я не можу від цього місця відійти, пішла кераміка у мене. Подивіться, що я накопала. Ви бачите цей результат? Крикнула Саньку, говорю, дивіться, я знайшла монету. Ну, йому. Що ви думаєте це? Він он тільки пішов, він уже зазняв її. Я потім прикріплю, як він знімав мене. Ви подивіться. Це динарій, друзі. Це він, є те, що шукають всі копачі, все, що шукають всі наші комради. Ви подивіться, який гарний, легенду видно. Самого правителя видно, але ж дуже затерта монета. Ну, вона срібна, це вже дуже радує. Ну що ж, ви побачите зараз, я після цього включу, ставлю те, що засняв Олександр. І ви побачите весь сам процес, як його він знімав і показував на відео. Подивіться, круто як. Уху-ху, це клас.
Друзі, гляньте. Кругляк, який лежить, і яка яма.
Я його не знайшла.
На дні? Нічого себе.
Ну дуже схожий, він залипший.
Ні, так це динарик. Якийсь цікавий.
Я просто ще його і не терла дуже.
Легенда дуже цікава якась. Щось за круг, не круг, хто знає. Ну, а тут ось видно ось голова.
А ти бачиш, який він тоненький?
Угу. А бив як?
Як плюсканий, ні? Не знаю.
Це таке щось, да.
Але це динарій, ще й срібний.
Ні, ну молодець. Так ще й великий який.
І все ж таки, друзі, я впевнена, що я зробила вірно. Ви слухайте, який сигнал. А в чому заключається вірно, що я вернулася сюди. Там, де я пішла, там не було взагалі сигналів, а тут один за одним. Ось тільки, що перед цим динарій був. Тепер знову схоже на мідну монету. Зараз я її протру. Ой-ой-ой, це одна копійка. Одна копійка 1800. Ну, такий як дев'ятий. Ще раз потру. 1809 рік. Клас. Це крута знахідка, дуже нечастий рік, скажімо так. У мене води немає. Я її скинула з себе, як кажуть. Вона в мене змерзла і важка така стала. Блін, так погано видно. Хочеться ж таки точно знати. Бо мені таке, як, ну да, похоже на копійку. Одна копійка 1809 року. Ну, така знахідочка. Зачетно, зачетно. Та ти що? Не пам'ятаю точно, хто правив, мабуть, Олександр. Ну, я прикріплю вам в описі потім. А можете написати мені. Не пам'ятаю точно, чесно. 1809 рік, одна копійка. Клас. Йдемо далі.
Це капець. Я перше таке бачу. Ну, я знімаю дуже здалеку. Це побіг просто кабан. Один хряк. Йолки. Хорошо, що він до мене біжить. Бо я боюсь такого діла. <laughs> Гляньте, як він далеко від мене. Друзі, виходжу знову до вас. Що ви думаєте? Я тут кручусь, верчусь на одному місці. Я навіть так до того лісу, що планувала, ось подивіться, я так до нього і не дійшла. Надибала гарну місцинку, то динарій, то царьок, то ще щось. І ось дивіться знову результат. Ви подивіться, що я маю. Це в мене наперсток попався. Бачите? Ну, водички не маю, я її, я говорила, викинула. Мити я його теж не буду. І ще одна дівчина мені сказала ось не так давно, що їх не можна забирати. Я не знаю <clears throat> чому, ну так її навчили, її вчителі. Тож я теж не буду забирати його, я його залишу на полі. Думаю, що від нього я не збагатію однозначно. Отака знахідка. Вам покажу, ну і залишу його тут, в ямці, так як і знайшла. Вперед далі за знахідками. Ну що ж, друзі, я йду потихеньку до машини. Вирішила вийти до вас, ви подивіться, яка тут місцинка. Мабуть, якби так і не було, я б і не вийшла, вже б біля машини зазнімала. Гляньте, гляньте, яка краса просто. Сонечко вийшло, потепліло, не так морозно, як було. На сьогоднішній день мені коп дуже сподобався. Я сьогодні знайшла і динарія срібного, і царів знайшла, і так просто всякі знахідки були. Що ж, кому подобається зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Якщо щось не так, теж можете завжди написати. Я людина дуже лояльна, все виправлю, все зроблю як положено. Так що пишіть. А, кстати, якщо що, я нагадаю вам, в кого є якісь гарні знахідки, які ви хотіли б показати не тільки мені, а усьому, скажімо так, всім моїм підписникам, ви можете мені присилати їх на Інстаграм, в шапці профіля під Ютубом є переход на Інстаграм. Переходите туди, кидаєте фотографії, які б ви хотіли показати мені і своїм вже нашим друзям. От, і я обов'язково виставляю їх в слідуючих відео. Я думаю, це буде рубрика така цікава. І вам, і мені, в принципі, буде цікаво, в якому місці, які знаходилися коли знахідки. Ну що ж тоді, я пішла до машини.
А вам прочекати буквально декілька секундочок, і я включуся. Що, друзі, ми вже на місці. Знахідки всі порозкладали, тож перейдемо до розгляду всіх знахідочок. Знахідки Олександра. Йому попалася якась накладочка. Не знаю, що це, підказуйте, може ви знаєте. 10 копійок 1852 року, срібна монета. Та царська, взагалі круто, це дуже велика рідкість зараз. Пуговка, це у нас козацька пуля. По радянським знахідкам раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Два кільця попалось, одне срібне спаси і сохрани, срібне теж кільце з камішками, подивіться, ну, на жаль, одного камінця не хватає. Ну, що ж поробиш. І попалась, дивіться, з люльки з козацької така кришка. Якось так. По моїм знахідкам ви то, в принципі, бачили. По таким знахідкам не дуже, скажімо так. Козацькі пулі попадалися мені, гребінець попався. Олександр, як гребінець, ти говорив, називається такий?
Може бути бородочос.
Бородочос, говорить, мені підказує. Так, тут, дивіться, я думала, що це більш всього, що скіф або ЧК, не знаю. Я думала, що це може якийсь браслет. Мені підсказали, що це більш всього похоже на підкову. Ну, не знаю, хто в цьому розуміється, таки вона в мене зламалася, то ви напишіть обов'язково і скажіть, що це. Так, далі, що по знахідкам? Деньга попалася 1700, боже, я й говорила, 54-го року. Попався мені царьок, отака одна копійка 1809 року, так ми не розібралися. Може Олександр, може ні, то підказуйте, що за знахідка.
Іоанна.
Це у нас, Сань, скажи, будь ласка, ти підказував мені.
Бусина.
Бусина, да. Бачите, я думала, що це взагалі якась, не знаю, дробина, а це бусина.
Дробина.
Попалася мені, як вона, пломба, да.
Пломба.
Оця, це з газової лампи зверху, да, така знахідка.
От газової лампи.
І саме цікаве, бусинка на тортику, як говориться, попався такий динарик срібний. З легендою, гарно видно, ну тільки єдине, що вона затерта. І ось подивіться, ще попалось, я вам показувала, ну, більше, що це було, може, кільце, тільки воно зломане, от в таких от візерунках. Так, далі, переход, а, ще дивіться, ця ложка мені попалася. Переходимо по знахідкам Віктора. Віктору попалася одна така зачетна монета Єлизавета. Подивіться, рік не бачу. Ну, а знахідка насправді дуже гарна.
Пряга така здоровецька, гляньте, попалась. І кокарда така. По знахідкам Серіка. Ну, він, як завжди, тут <laughs> він все знаходить одночасно. Я не знаю, як йому це вдається, молодець, не можу більше нічого сказати. Так, по таким знахідкам не дуже цінним. По гудзикам раз, два, три, два, на жаль, зломані, обломочки якісь попалися.
Наконечник, а не обломочка.
А, ось дивіться, ще й наконечник зломаний.
Вістря стріли.
Молодець. Так, попалося пряскало одне і друге.
А я не упала на выход.
Потім, значить, попалось хрест, ну, навіть кусок від хреста. Конина, така цікава зірочкою, бачите. І ось подивіться, який динарій лимесний, зачотний. Гляньте, який гарний стан її. І легенду видно, і правителя видно. Клас. Так, далі по знахідкам таким, по радянщині, скажімо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім у нього радянщини. Попався, дивіться, солід. Нормально, такий гарний. І попалися 4 царські монети. Які тут у нас вони?
Не царське, це на царських заготовках.
А, це на царській заготівлі. Дивіться, 24-й рік, 5 копійок.
5 копеек. Це царь
Це царьок, Олександрівська копійка. Це у нас що?
тоже 5 копеек.
5 копійок.
24-го.
24 рік на царській заготівлі. Не мив, полінився. Холодно, чесно, руки дуже мерзнуть. А це що в тебе?
Царек.
Теж царьок. Ну, бачите, не зрозуміло, який. Надо мить. Ну що ж, якось так. Ну що ж, друзі, кому... А, і ще дивіться, попалася така маленька, маленька монетка. Боже, гляньте, 1 четверта, 1896 рік. 1 четверта копійки. Круто. Микола II. Це зачотненько вообще. На може гроші стоїть цей рік. Ну що ж, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, буду рада. До нових зустрічей!